Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Килим - літак. Сьогодні я хочу розказати вам одну чарівну історію. Давним-давно в одному східному місті жив мудрий майстер, який умів створювати особливі килими. Одного разу він створив килим, який міг літати. На ньому люди подорожували далеко-далеко, через гори, моря і навіть пустелі. Цей килим-літак був дуже красивим, із кольоровими візерунками, яскравими нитками та блискучими прикрасами. Сьогодні я пропоную вам стати справжніми майстрами та виліпити свій власний чарівний килим-літак. Подумайте, як би ви його прикрасили, щоб він став особливим. Для роботи нам знадобиться четвертинка фіолетового картону, пластилін, стека і дощечка. Спершу я пропоную вам прикрасити куточки нашого килима. Для цього ми беремо жовтий пластилін, скочуємо ось таку кульку, приставляємо до куточка, перетискаємо і тепер розтягуємо ось так в різні сторони, формуючи ось такий трикутничок. Обережно його підправляємо, щоб трикутничок був рівний. Це ми можемо зробити за допомогою стеки, ось так передвигаючи пластилін. Ось так ми зробили куточок. Тепер обережно стекою підчищаємо края, ось так їх підрізаємо. І у нас виходить рівненький куточок. І так само ми робимо на інших куточках ось такі трикутнички. Тепер, коли ми зробили всі куточки, ми їх з'єднаємо за допомогою синього пластиліну. Для цього беремо пластилін і розкочуємо його у довгий джгутик. Приміряємо пластилін до нашого килима. Ось тут ми бачимо, що задовгий джгутик вийшов, тому ми обережно підрізаємо стекою цей джгутик. Підправляємо кінчик і тепер приліплюємо. Тепер так само з'єднуємо тут серединки трикутничків і потім ось тут, по боках. У нас має вийти ось такий прямокутничок.
Ось такий прямокутник у нас вийшов, і тепер всередині прямокутника ми зробимо візерунок, який схожий на квіточку. Для цього ми беремо червоний пластилін, відщіплюємо шматочок і формуємо чотири кульки. Тепер кожну кульку ми розкочуємо трошечки і формуємо крапельку. Ось так зробили стовпчик і трошечки притиснули одну сторону. І ось у нас виходить ось така крапелька. І так робимо з усіма кульками. І тепер беремо ці крапельки і викладаємо їх всередині у формі квіточки. Ось так одну крапельку навпроти одної. І тепер по боках. І тепер з цього ж самого пластиліну зробимо ще чотири крапельки, але менші за ці в два рази. І кожну маленьку крапельку виставляємо між великими крапельками і притискаємо. І так робимо по колу. Тепер прикрасимо наш килим хвилястими лініями. Для цього ми візьмемо пластилін коричневого кольору і з нього скатаємо два довгих джгутики. От ми з вами сформували два джгутики однакової довжини і товщини. Тепер перевертаємо наш килим і ось так робимо дугу з однієї сторони. Поки що тільки виставляємо, нічого не притискаючи. От ми виставили нашу дугу, тепер ми притискаємо пальчиком вгорі, тільки вгорі, а ось ці кінчики ми загинаємо. Ось таким чином всередину. Ось так загнули, і тепер вже можна притискати до кінця. Один кінчик і так само робимо другий кінчик. І таку саму фігуру робимо з другої сторони. Тепер знову перевертаємо наш килим-літак і прикрасимо ще його крапочками. Для цього ми візьмемо зелений пластилін і скочуємо ось такі маленькі кульки.
І тепер притискаємо їх от сюди. Внизу посередині нашої лінії. І тепер так робимо три крапочки до квіточки. І з другої сторони робимо так само. І ось такий гарний яскравий килим-літак у нас з вами виходить. Подивіться, дітки, які у вас вийшли килими-літаки. Вони справді чарівні і неповторні. Сьогодні у нас була дуже цікава подорож у світ фантазій. Я впевнена, що ваші килими завжди допомагатимуть вам мріяти і творити щось нове. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!